Зараз дійдемо, на жаль, до питання вашого.
Ми вас дослухаємо.
Ага. Вот. Теперь я просила надати противо эти, діабетичні препарати. Протафан і Актрапід. Тоже 3 місяці нічого не получила. Один, оце недавно дали. Один. Просила фізіотенз от давления на 50%. Тоже ни угла, ни копейки, ничего. Глицесет, это тоже просила на 50%, тоже нічого не виписали. Ви мені скажіть, будь ласка, до яких пір вот этот козел рогатый будет издеваться над людьми?
Хвилиночку, в якому регіоні ви мешкаєте?
Дарницький.
Ви в місті Києві?
Да.
А куди ви зверталися?
У поліклініку, естественно, я соцпрацівник у мене є, і вона приходила до участкової, і участкову визивали і додому. Вона приходила, і додому приходила, і нічого, ні копійки, ні копійки не дали. Ви мені скажіть, будь ласка, этот грузинский бугай долго будет нас гноїть?
Лідія Федосіївна, Ну, давайте ми обмежимося тільки медичними питаннями. Я зафіксувала ваше звернення.
А оце і є медичні. Мені вже не треба зараз препарати. Мені потрібно, щоб все-таки витягнули эту суку, грузинську, которая знищує людей.
Лідія Федосіївна,
Почему я не могла получить препараты, те, которые мне необходимы?
На сьогоднішній день, Лідія Федосіївна, на сьогоднішній день це питання вже вирішено?
Почему А? Нет, не вирішено. Оце тільки один,
Давайте тоді обмежимося тільки медичними питаннями.
один, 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 один.
В обов'язковому порядку ваше звернення буде взято на контроль нашої служби і міністра в тому числі, і вам буде надано в найкоротший термін відповідь від міського управління охорони здоров'я.
Та мене не цікавить уже зараз, після всього этого.